Ми говорили про те, що доля в кожного з нас, в кожного з вас саме чудова. Але вона тоді буде мати успіх і буде мати вічне життя, коли ми свої емоції, свої думки, своє життя змінимо. І будемо бачити, що саме вчення Ісуса, саме Ісус, який прийшов на землю, Він має ключі від Царства Божого. Все так кажеться просто, а на ділі це надскладно. Можливо, ви не зовсім довіряєте, що є вічне життя, але ж ви вірите, що є смерть. І смерть – це ті двері, через які ми приходимо в вічність. Хай Бог особливо благословить кожного з вас і, можливо, саме сьогодні примиритись з Богом і отримати цей ключ від вічності. Хай благословить вас Бог. Амінь.